Вітаю на моєму каналі Політес-ка, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Останнім часом я якось зашиваю вже готові фрагменти, тільки розфарбовую їх в різні кольори і надаю сенсу. А сьогодні я хочу почати вишивати квадратик з самого початку, тобто з откантовки. І як я колись робила ролик, куди голка ляже, оце якраз той варіант. Бо деколи, коли я там вишивала ім'я Іван або вода, я трошки підглядувала в інтернеті. А отакі фрагменти я просто вишиваю в техніці, в моїй авторській техніці, куди голка ляже. Відповідно, сьогодні якраз той варіант. От. І дивлюся по бокам, які є там візерунки. Відповідно, треба ж якось не повторитися. От. Але іде, ну, позначка, мабуть, напрямку, так сказати. Що буде далі, я не знаю. І що буде, як воно буде вишиватися, я теж не знаю, але вишиваю. А сьогодні я хочу вам не то, що презентувати, а поділитися з вами наступною своєю піснею, хотіла сказати шедевр, вибачте мені, пісні, яку я створюю за допомогою ШІ. Тобто я пишу текст, а з допомогою програм я трошечки дорифмовую свій текст, і в програмці програма мені на цей текст пропонує варіанти музики. І я вибираю. І ось я зробила пісеньку і не можу вибрати, в якому стилі залишити в одному варіанті. А зробила я їх, до речі, три. І хочу, щоб ви їх послухали і порадили мені, що мені робити, яку мені залишити. Почнемо.
Чи замислювався ти над плинністю дня, як швидко проходить за вітром життя? Чи вмів ти спинитися хоч на хвилину, щоб серцем відчути гармонію світу? А ти зупинись, подивися у небо, де зорі світанки чекають на тебе, чи бачиш глибини безмежного своду, чи тільки лиш хмари, що пхаються вгору? Чи вдячність знайдеш у душі своїй щирій, чи зможеш себе полюбити без міри, чи зможеш радіти дрібницям простим, сміятись в обіймах моментів простих? Встань, посміхнись, подивись на світанок, де сонце сплітає із променів танок, там мрії палають, немов ліхтарі, там світло й любов в нашім серці горить, а ти зупинись, подивися у небо, де зорі світанки чекають на тебе. Подивися у небо, де зорі у небо, де зорі світанки чекають на тебе. Чи бачиш глибини, подивися в небо, де зорі світанки чекають на тебе. Чи бачиш глибини безмежного своду, чи тільки лиш хмари, що пхаються вгору? Чи вдячність знайдеш у душі своїй щирій, чи зможеш себе полюбити без міри, чи зможеш радіти дрібницям простим, сміятись в обіймах моментів простих? Встань, посміхнись, подивись на світанок, де сонце сплітає із променів танок, там мрії палають, немов ліхтарі, там світло й любов в нашім серці горить, а ти зупинись, подивися у небо, де зорі світанки чекають на тебе. Подивися у небо, де зорі у небо, де зорі світанки чекають на тебе. Подивися у небо, де зорі у небо, де зорі світанки чекають на тебе. Встань, посміхнись, подивись на світанок, де сонце сплітає із променів танок, там мрії палають, немов ліхтарі, там світло й любов в нашім серці горить. Подивися у небо, де зорі у небо, де зорі світанки чекають на тебе. Подивися у небо, де зорі у небо, де зорі світанки чекають на тебе.
Ну от, один варіант прослухали. І бачите, я ось довишиваю вже, нитка, до речі, путається, тому що це свитерок, і його, мабуть, треба було відпарювати. І І ось зараз я зрозуміла, що у мене помилка. Бачите, перший був раз, два, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, чотири. І от я неправильно дійшла раз, два, три, четвертій, на четвертій, а тут на третій. І тепер треба виходити з того, що вже є. Відповідно, я мудрую, який в мене візерунок вийде. Ну, далі раз у мене вже три одинакових, а четвертий уже перший, той, що був інший, я виходжу з тієї теорії, яка, чи з практики, що у мене вже вийшло. І по ходу далі буду вирівнювати і шукати вихід, як мені обіграти свою помилку. Бо я таки достатньо шию випорюю. Цей, до речі, квадратик у мене трошки такий випорювальний вийшов, але обігрую. А тепер я хочу вам подати послухати другий варіант пісні. І от я сумніваюся, а вас прошу поради. Ну що, будемо слухати.
Чи замислювався ти над плинністю дня, як швидко минає за вітром життя? Чи вмів ти спинитися хоч на хвилину, відчути душею гармонію світу? А ти зупинись, подивися у небо, де зорі світанки чекають на тебе. Чи бачиш глибини безмежного світу, чи тільки лиш хмари, що сонце закрили? Чи вдячність знайдеш у душі своїй щирій, чи зможеш себе полюбити без міри, чи вмієш радіти дрібницям простим, сміятись у митях, що стали святим? Встань, посміхнись, подивись на світанок, де сонце сплітає із променів танок, там мрії палають, немов ліхтарі, там світло й любов у відкритій душі. Дай серцю відчути цю ніжність і тепло, як хвилі, що ніжно цілують чоло, як вітер торкає вершини лісів, так радість наповнить майбутні часи. Люби це життя, не ховайся в журбі, воно даруватиме дні голубі. Дивись у блакить, обіймай кожен час, бо мить ця єдина, вона вся для нас.
Чи бачиш глибини безмежного світу, чи тільки лиш хмари, що сонце закрили? Чи вдячність знайдеш у душі своїй щирій, чи зможеш себе полюбити без міри? Чи бачиш глибини безмежного світу, чи тільки лиш хмари, що сонце закрили? Чи вдячність знайдеш у душі своїй щирій, чи зможеш себе полюбити без міри? Чи вмієш радіти дрібницям простим, сміятись у митях, що стали святим? Стань, посміхнись, подивись на світанок, де сонце сплітає із променів танок, там мрії палають, немов ліхтарі, там світло й любов у відкритій душі. Дай серцю відчути цю ніжність і тепло, як хвилі, що ніжно цілують чоло, як вітер торкає вершини лісів, так радість наповнить майбутні часи. Люби це життя, не ховайся в журбі, воно даруватиме дні голубі. Дивись у блакить, обіймай кожен час, бо мить ця єдина, вона вся для нас. Люби це життя, не ховайся в журбі, воно даруватиме дні голубі. Дивись у блакить, обіймай кожен час, бо мить ця єдина, вона вся для нас.
Це був другий варіант. А я порю, тому що не в ту сторону пішов хрестик. Якщо це десь один там сховався, то я якось його попускаю. Але якщо вже фрагмент цілий, то вже це неподобство, і я його виправляю. І ось таке у мене виходить. До речі, мені подобається. А ось це, ви знаєте, надихнуло, мабуть, нічний сон. Мені приснилося, що я дивлюся в вікно спальні, і на обрії там вечір чи такі напівсутінки, і в небі вибухає якийсь літальний апарат. І літак прямо таким, так якось летить на мене прямо в моє вікно. І я від того проснулася.
І прокинувшись, чогось такий якийсь неприємний осад був. І бачите, що в мене виходить? А в мене виходить фортеця, мури фортечні. І це якраз та ніч, в яку мені приснилося, я прокинулася і почала вишивати. Але вернімося до пісні. І ось я вам хочу презентувати третій варіант.
Чи замислювався ти над плинністю дня, як швидко минає за вітром життя? Чи вмів ти спинитися хоч на хвилину, відчути душею гармонію плину? А ти зупинись, подивися у небо, де зорі світанки чекають на тебе. Чи бачиш глибини безмежного світу, чи тільки лиш хмари, що сонце закрили? Чи вдячність знайдеш у душі своїй щирій, чи зможеш себе полюбити без міри? Чи вмієш радіти дрібницям простим, сміятись у митях, що стали святили? Встань, посміхнись, подивись на світанок, де сонце сплітає із променів танок. Там мрії палають, немов ліхтарі, там світло й любов у відкритій душі. Дай серцю відчути цю ніжність і тепло, як хвилі, що ніжно цілують чоло, як вітер торкає вершини лісів, так радість наповнить майбутні часи. Люби це життя, не ховайся в журбі, воно даруватиме дні голубі. Дивись у блакить, обіймай кожен час, бо мить ця єдина, вона все для нас.
Бій це життя, не ховайся в журбі, воно даруватиме ні голубі. Дивись у блакить, обіймай кожен час, бо мить ця єдина, вона вся для нас.
Ну, як вам третій варіант? І як ви бачите, спершу рожеве у мене не вийшло від кантовочка. І тепер у мене моя фортеця буде на зеленому лугу або на зеленій горі. Але так мені подобається більше. Рожеве тут було ні до чого. Називається, хоч зелений колір я цього разу не випорювала. І хочу вас запитатися, як вам моя пісня? Я навіть не можу уявити чи знати, які у вас думки на рахунок цього. Чи подобається вам те, чим я займаюся, і вишивка, і пісні, але чомусь пісні мені дуже зайшли. Може, в мені прокинувся якийсь поет, пісенник, чи як називається, пісняр. Але програми штучного інтелекту – це щось. Але я вам хочу сказати, що мені особисто найбільше сподобався другий варіант. Послухаємо ще раз. Оцініть, будь ласка.
Чи замислювався ти над плинністю дня, як швидко минає за вітром життя? Чи вмів ти спинитися хоч на хвилину, відчути душею гармонію світу?
А ти зупинись, подивися у небо, де зорі світанки чекають на тебе. Чи бачиш глибини безмежного світу, чи тільки лиш хмари, що сонце закрили? Чи вдячність знайдеш у душі своїй щирій, чи зможеш себе полюбити без міри, чи вмієш радіти дрібницям простим, сміятись у митях, що стали святим? Встань, посміхнись, подивись на світанок, де сонце сплітає із променів танок, там мрії палають, немов ліхтарі, там світло й любов у відкритій душі. Дай серцю відчути цю ніжність і тепло, як хвилі, що ніжно цілують чоло, як вітер торкає вершини лісів, так радість наповнить майбутні часи. Люби це життя, не ховайся в журбі, воно даруватиме дні голубі. Дивись у блакить, обіймай кожен час, бо мить ця єдина, вона вся для нас. Чи бачиш глибини безмежного світу, чи тільки лиш хмари, що сонце закрили? Чи вдячність знайдеш у душі своїй щирій, чи зможеш себе полюбити без міри, чи бачиш глибини безмежного світу, чи тільки лиш хмари, що сонце закрили? Чи вдячність знайдеш у душі своїй щирій, чи зможеш себе полюбити без міри, чи вмієш радіти дрібницям простим, сміятись у митях, що стали святим? Встань, посміхнись, подивись на світанок, де сонце сплітає із променів танок, там мрії палають, немов ліхтарі, там світло й любов у відкритій душі. Дай серцю відчути цю ніжність і тепло, як хвилі, що ніжно цілують чоло, як вітер торкає вершини лісів, так радість наповнить майбутні часи. Люби це життя, не ховайся в журбі, воно даруватиме дні голубі. Дивись у блакить, обіймай кожен час, бо мить ця єдина, вона вся для нас.
Люби це життя, не ховайся в журбі, воно даруватиме дні голубі. Дивись у блакить, обіймай кожен час, бо мить ця єдина, вона вся для нас.
А я вишила, і я маю вам що показати.